Всім привіт! З вами Планета Книг. Сьогодні я знімаю відео про дівочі історії, про принцесу цирку та князівну Джаваху я зроблю обзор від письменниці Лідії Чарської, видавництва «Ранок». Ці історії є про двох малесеньких дівчат, які у своєму житті мали дуже багато перешкод, але у їхньому серці була доброта, вони мали вірних друзів і вони ніколи не здавалися. Про їхні історії ви зможете дізнатися, прочитавши книжки. Ось ця книжка «Принцеса цирку», зразу зрозуміло, що там іде тема і про цирк. Ця дівчинка називається Сибірунька. Коли вона народилася, трапилася велика біда, її викрали у лісі, і що відбуватиметься далі, ви можете прочитати. А ось ця історія про дівчинку Джаваху. Це дуже дівчинка дуже багато перешкод мала, у неї дуже важке життя, але вона не здавалася, і ця історія теж гарно закінчиться. Ось про дівчинку таку Ніну, якій 11 років. І ці дівчата, вони є досить дуже сильні, це є повчальні казки, які нікого не залишать сумним і незадоволеним цією книгою. Ну, у мене є розчарування в тому, що у книжках майже немає малюнків, і тут гарно те, що великими буквами все написано, що у цій, що у другій книзі. Принцеса цирку є тонша за князівну Джаваху. Ось, і принцеса цирку є більше малюнків, тобто, на мою думку, принцеса цирку є кращою книгою. Ось, ну, взагалі за змістом. У ній є дві частини. Перша частина має 15 розділів, а друга частина 26 розділів, має 252 сторінки книжечка. Друга книжка «Князівна Джаваха» має 470 сторінок, має дві частини. У першій частині 14 розділів, а у другій частині 8 розділів. Ось. Якщо ви хочете знати ще багато чого цікавого, ще багато цікавих історій від письменниці Лідії Чарської, ось є також книжки від неї. Від неї є досить багато книжок. Придбати їх можна навіть в інтернет-магазині видавництва «Ранок». Можна придбати і в магазинах, вони є досить дешевими і цікавими книгами, і захоплюючими. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на цей канал, і я буду дуже рада вас бачити на моєму каналі. Я надіюся, що з моїм каналом ви знаєте багато цікавих книжок і їх прочитаєте. До скорих зустрічей, па-па!